Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сподіваюсь, ця прогулянка по Сільпо вам теж сподобається, як і інші. Тут я вирішила пройти по відділу з продуктами, але мені здається, тут таке просто не дуже цікаво показувати, дивитись вам. Тож трошки пізніше переміщусь в більш цікаві відділи з іншим. Єдине, що ось вирішила зайти у відділ з цукерками, трошки пошурудіти упаковочкою. Дуже такі є цікаві. Це, здається, дуже солодкі, дуже-дуже солодкі цукерки. Здається, ці мені якось не дуже були сподобались. Ось щось схоже на рафаелки, так, по акції. Але я їх не пробувала, не знаю. Можливо, хтось скуштував, розкажіть, будь ласка. Тофіфі, тофіфі, тофіфі. Ось ці мене також привабили. Мені здається, вони смачненькі. І по акції 199 гривень, в принципі, можна, мабуть, якось буде їх взяти, спробувати. З лісовими горішками не люблю, а ось такі там з типу абрикоски, то так можна. Оці такі пляшечки шоколадні, прикольно. Можна навіть відкрити упаковку і додати, якщо декілька подарунків якихось буде презентів, там новорічних, можливо, то просто їх додати до інших подаруночків. Цей теж так, як наче чай виглядає упаковочка, але такий цікавий. Теж мене зацікавив цей шоколад. Ніколи не бачила, не куштувала такого. Симпатично. Так, тут ми йдемо вже у відділ. Це той самий відділ. Оці, до речі, якось куштувала. Брала цукерочки теж дуже смачненькі. Я брала ось ці були по акції трошки дешевше, коли там три штучки їх за 45 гривень. Мені сподобались, але мало.
Так, тут пошуритимо несквіком, якимись жуйками желейними, іншими желеєчками. Тільки тревел, червячки, хробачки, коло, цікаво, Харібо. Звуки приємні. Сподіваюсь, вам подобається таке. Оці теж мене цукерочки зацікавили, такі вони. Чи то німецькі, здається, так. Я не дуже роздивилася, зрозуміла, але цікаво б скуштувати. Так, думаю, що з вами переміщаємося і відділи з іншим товаром. Ще трошки серветочки, ціна 500 штук мене зацікавили, але там ціни не було. А я не люблю купувати без ціни. Так, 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 так. Так, посуд, кружечки, чашечки, келихи, стаканчики. Так, тут недорогі, я дивлюсь, такі ціни, знаєте, там 44, ну майже 45 гривень, там 40 гривень, 39,99. От такі привабливі ціни, от, але, ну, можливо, комусь там сподобаються. Навіть 30 гривень є, 29,99. Ну, є такі деякі цікаві, якщо зовсім немає тут кружок, то можна щось і вибрати. Перепрошую, тут деякі дуже громко кричать на своїх дітей, тож доводиться трохи звук зменшувати, щоб не заважав вам. Але трошки залишаю, щоб цей звук посуду відчувався все-таки. Ну, мені здається, це так дуже важливо в таких відео, журчання, ці звуки, цокання там і все таке. Так, ці такти такі, хто любить Пікассо, то підійдуть такі кружечки. В принципі, ну, можна щось таке вибрати. Можливо, комусь подобаються ось такі кружечки. Бачите, там внутрішня така теж розмальовочка.
І недорого, 40 гривень. Так, ідемо далі. Такі ось цікаві кружечки я ще знайшла. Але чомусь на них ціну не побачила. Але такі прикольні оці так тримати, господи, вилетіло з голови. Так, тут ще ось такі кульбабочки. Так. Дівчинка ось така теж, можливо, для якоїсь молодої дівчинки буде прикольно. Там чи на подарунок донечці. Так, тут знову для Пікассо, там да Вінчі, от хто таке любить. Там хто там ще. Всякі такі ось круженці. А ціна дорогі, мені тут ціна у них подобається. Навіть в Аврорі, здається, вони такі подорожчі. 70, там 60, 70, здається, 80 гривень. От тут 30-40, будь ласка, великий вибір. Оці тільки не знаю, прикольні, мені сподобались. Симпатичні. Так, ще. Так, ідемо далі. Посуд. Ось такі піалочки. Чи так, чи як вони, розеточки. Салатнички. Такі прикольні. Крутила, крутила, не зрозуміла ціну. Тут така гучна оця вся і музика, і все навколо, люди такі гучні. Чому? Чому не можна якось потише себе вести? Неможливо записувати. Перепрошую, доводиться перериватись, тому що дуже громкі люди. Так, тарілочки. От мені подобаються деякі кольори, але от шкода, що вони якось один-два екземпляра і все. І не можна там зібрати в якийсь набор, так, набір, набор. Все якесь таке різнокольорове. Кольори, так, здається, прикольні, от в кого, можливо, є там скляні, коричневі, то що можна щось добрати. От, а от, наприклад, м'ятний, да, от тарілочки м'ятного кольору прикольні, от, але якось і немає інших варіантів. Так, тут у нас вже йдуть різноманітні келихи.
Підвіски. Тут цін не видно. Так дивилася, ну, було видно їх, а на записі вже, на жаль, камера не розбирає. Ну, тому що, мабуть, то, що погано вони продруковані, тут теж, ну, тут десь в районі 400, там, 500 гривень. От оці ось там десь в районі 1500, от, наскільки я пам'ятаю, так. Ну, такі є теж прикольні, там, можливо, комусь, якщо на подарунок, то можна обрати. Ось такі фужерчики для шампанського, там вина, оці так симпатичні. Ех, було б мені куди взяти, на жаль, поки що не вдома. Це життя оце біженця, це капець, як дошкуляє. Так хочеться от накупити всього, привезти додому. Але, на жаль, на жаль, на жаль. Так, тільки я щось не подивилась, чи це ціна за один, чи за кілька. Але так є, що вибрати такі прикольні штуки. Для коньяку, можливо, комусь треба. А може, ой, для вина, для віскі. Так, заварнички, тарілочки тут теж виставлені. Так, тут вже кастрюльки. Ой, дивіться, яка штучка, 649 гривень. Боже, який він красень. Він мені так подобається. А який звук? О, я не можу. І сіточкою. Три. Боже, який він прикольний. Такий гарнюнький. Та купляйте, поки є, людоньки. Це ж така краса, вообще прям не можу. Може, дійсно собі сходить купити. Дуже симпатичний, прям вообще. Так, салатнички ще. Таке дивимося. Тут щось повторюється на цих полицях. Так, міняю відділ. <laughs> Так, тут у нас для машин ароматизатори, так. Тряпочки, чи вони там, серветочки, серветочки. Різноманітні. Хотіла пошурудіть, боже, як тут гучно, це капець. Я так тут старалась пошурудіть, щоб було чутно, приємно. Це ж просто неможливо.
Щось немає, мало знижок. Кому що треба, то можуть собі подивитись. Скільки, що і скільки зараз коштує в Сільпо. 112 гривень, капець. Людоньки, ну що це таке? 5 нещасних якихось серветочок, там 112 гривень. Нещасні 3,79. Господи, що ж це коїться? Так, далі поїхали. Вологі серветки для скла, для зеркал. 72 гривні. Я обично візьму тряпочку, нічого страшного, так. Тут фольга, так, фольга алюмінієва, 50 гривень, 10 метрів. Клас. Щось дороговато, так, далі. Здається, в Аврорі дешевше, якщо нічого не плутаю. Так, це вже лампочки для миючої, які посудомийки. Так. Дуже на засоби для посуду, для миття посуду. Фрош, фрош. Я, до речі, фрош ніколи не пробувала. Навіть нічого не можу за нього сказати. Так, це вже такі штучки, трючки у нас. Так. Пошередимо і ось цими упаковочками. Що робить? Так, от приємні звуки поробимо. Може, я сподіваюсь, мене не забанять <laughs> за цю музику, що я тут ще залишаю. Можливо, я її все-таки перешепочу, щоб вона не так мені різала там якийсь мій контент, не дай божечки, а то ще придеться переробляти відео. Ці прикольні, так, і вони недорого, 37 гривень серветочки. Бачите, вже такі ось є симпатичні, прикольні. Мені от сподобались тут прянички, і там ці мороз, як вони, з дідом, зі Святим Миколаєм, будемо казати. Будемо згадувати про болотяного мороза. Так, це Майнкрафт серветочки. Це для дітей 80 гривень, боже, капець. Ось такі теж колір симпатичний. От якби були такі м'ятного кольору тарілочки <laughs> і серветочки до них якраз є. Симпатично. Так, це у нас 40 гривень. Це пакетики одноразові з цими з ручками. З ручками. Тут так покладу їх гарненько, щоб було видно.
Щось таке. Дивіться, які прикольні одноразові тарілочки. Боже, які вони прикольні, такі квадратні. Можливо, так, якийсь вікенд, там десь виїхати на природу, під шашличок, там чи якась там нарізочка, там, ну, якесь таке м'ясце, там якісь овочі так скласти. Було б так прикольненько. Так, тут ще такі шурудю вилочками, ложечками, теж кольорові, щоб не загубилося. Прикольно. Мені подобається. Але немає мені зараз з ким десь виїжджати. То працюють, то воюють, то ще щось. Ой, бачите, такі навіть під салатики є ось такі. Прикольні. Отут, людоньки, я вже приберу звук, бо тут дуже гучно і потужно музика звучить, вона прям наді мною, а хочеться зняти, подивитись шампуньки, знаєте. Так, пантінки, ну я ними не користуюся, але буває, це купляю собі оці кондиціонери, масочки. У мене поки є ще в запасі пантін. Можливо, хтось пробував такі маселка, олійки. От кондиціонери, скажіть, будь ласка, чи вони добрі для волосся? Так, далі пішли. Тут уже таке Head and Shoulders, Elseve, це щось таке, не знаю, що за крю. Крю. Так, це ми не знаємо. Так, Elseve. Так. Так. Оце теж якась, я навіть не знаю, що це за такі кондиціонери, колаген. Роял там якісь так. І є ще там до них шампуні. Так, це маска. Можливо, теж хтось користувався такими, скажіть, будь ласка. Savon the Royal Miracle Collagen Hair Mask. Цікаво. 179 по акції. Ну так, нічого, так ціна навіть. Так, тут вони різного кольору, тому що для різного типу волосся. Здається, так. Не стала вже роздивлятися. Так, тут ще далі. Боже, я навіть таких не знаю, що це за такі шампуні і такі марки. Це, можливо, мені здається, має бути таким, ну, гарним по складу. Але тут нема перекладу, я щось так трошки залипла на переклад і не стала потім роздивлятись склад, що там і як. Ну, мені здається, має бути непоганий.
Можливо, я ще повернуся і більш детально його роздивлюся. Дивіться, які масочки прикольні. 79 гривень. Теж не пробувала ні разу. Розказуйте, хто спробував. Так, тут дивіться, навіть є якісь чи то корейські, чи, ну так, мабуть, корейські. А теж масочки, потім там шампуньки. Не одразу побачила, що в мене камера занадто низько. О, ось так от. Так, шампунь, бачите, там кондиціонер є і оці маски Фіно. Теж не знаю. Це якась олійка кокоса, я так розумію. Так, це все. Тут таке вже так. Так, там вже внизу пішли лаки і все таке інше. Боже, тут такі високі, я навіть їх не достаю, ці полиці верхні. Теж, бачите, якісь різноманіття. У мене прям очі розбіглися, якщо чесно. Спробую залишити трошки звуку. Так, ось дивіться, які масочки. Це для рук. 41, 42 гривні. А ще 42 гривні є і для ног теж така ж фірма. І вони метові, що та, що та. Прикольно, можливо, теж хтось пробував. А ну-ка, дівчатка, розказуйте. Так, тут такі ще масочки. У мене оце, як оця типу золотом, а в мене там якась вона морська є. Ну, така зволожуюча, в принципі, непогано. Так, це в нас патчі алоє вера і вітамін С. Трошки скажу спойлера, ось оцю з вітаміном С я зрештою собі була взяла такі патчики, бо в мене вже закінчуються мої. Так, тут у нас крема. Та-та-та, це все, я тут їх так щось роздивляюся. Такі вони там. Ну, з вітаміном С, мені здається, непогано. Мають бути такі живильні. Так, це вже для губ бальзамчики, для вуст. Хтось із блогерів теж собі, здається, такі ось купляє, десь я їх бачила у когось і, ну, що задоволений постійно собі бере, не пам'ятаю, в кого бачила, не пам'ятаю. Так, оце мені ще сподобались такі маленькі. Так, це теж, здається, так, якісь бальзамчики, так, для губ. Ось такі, ось такі. Тут вони прям були щось так дуже розкидані, я тут їх трошки вирішила якось розложити.
От, сподіваюсь, вам цей процес подобається, бо мені просто було дуже занадто незручно дивитися, що тут є. Я хотіла просто роздивитися, які тут є, а там чи то запахи, чи то смаки, як їх там назвати. Отут ось такі там з динькою, з гумкою і там ще якісь, чи то ягідні якісь, здається, так уже не згадаю, там, можливо, ще десь так, оці зелененькі це динька, оці bubblegum, тобто гумові, а от рожевенькі щось я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Так, тут якісь, щось ще якісь там, чи то крема, так, тут для руки ще крема. Оці в мене там ще є, оце я вже не знаю, що воно таке. Ось тут різноманітні, невеличкі, ну, для сумочок. От прикольно так от на кожен день, там, щоб була з собою. Особливо зараз взимку, от мені особливо такі от потрібні, щоб вони завжди були в мене під рукою, тому що в мене дуже шкіра сохне взимку. В дитинстві такого не було. З роками прям. От чесно, от, наче як, знаєте, на обличчі від жирної і до сухої вже шкіра змінилася. То вона в мене якась так більш комбінована, якась в мене ця ще тен-зона, вона ще така жирнувата. Масляна, ні, жирнувата, так, як то правильно кажуть. Так, от тут якісь, бачите, недорогенькі оці крема. І теж трошки такий спойлер, я оце теж собі взяла, думаю, це за 20 гривень. Так от, щоб був у сумочці. Завжди з собою, з медом, з мигдалем, що там ще? Ось такі там. І симпатичне таке, акуратненьке, невеличке. То, думаю, теж візьму. Хай буде. Так, тут ще, оце. Це ж я вирішила вже взяти і те, і те. Так, жіночка, не мішайте мені. Так, от у нас. Думаю, це ж, можливо, теж трошки роздивитися і пошурудіти. Але, мабуть, звук зменшила, вже не так чутно. Але дуже хотілося теж пошурудіти оцими дисками. Бачите, там є такі квадратні, оці овальні. Я їх не купувала, але взяла на замітку. Було б цікаво спробувати. Бачите, ось 80 штук 20 гривень, теж недорого дуже. Тут навіть є Ось 74,50, 140 штук. Теж така, наче ціна непогана, хоча, ну, в принципі, непогано. Тут 100 штук 58. Тут уже кому які подобаються. За 30 гривень такі дорожнього формату невеличкі. А, 17 навіть якісь. Так, палочки ватні. Теж різноманітні. Тут уже, в принципі, вже не стала я так сильно ними шурудіти, трошки так подивилася. Так. Якісь. Це ж там по кількості просто дивилася, здається, там на 100 штук. Невеличка упаковочка. Так, тут уже жіночі штучки всякі різноманітні. Я ж хотіла вже з вами попрощатися, але тут ще побачила ось такі корзиночки з ведмедиками. Ведмедиками. <laughs> Такі прикольні. Добре, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, ви вже спите, відпочиваєте. Па-па, па-па.